Що ж, привітики, привітики! З вами Юра Лупул, з вами портал PlayUA точка net, і це обіцяний на сьогодні розіграш We Are The Dwarves в Твіттері. Вчора ми не змогли розіграти, тому що там наші хлопці стрімили допізна, і я хотів після стріму розіграти, але то вже було досить пізно. Сусіди мене розбомбили, і я вирішив перенести на сьогодні. Але, як я написав, у вас було ще майже півдня і ціла ніч, щоб прийняти участь у розіграші. Тож, давайте глянемо, скільки у нас учасників цього разу. А, так. Миттєво отак от перемикаємось. У нас є сто тридцять три учасники розіграшу We Are The Dwarves. Нагадую, що умовою участі, як завжди, є follow PlayUA в Твіттері, тобто підписка, підчитка, кому як зручно. І ретвіт саме оцього твіту, який є розіграшним. сто тридцять три учасники, значить, це не рекорд, але все ж таки чимало. Іграшка від української студії, я забув, як вона називається, але от недавно була цікава історія з We Are The Dwarves. Олекса отримав її у нас на огляд і дуже скаржився, що вона хардкорна, важка, непривітна до гравців. І на вимогу от таку от, я не знаю, чи це Олекса, чи це більше ком'юніті, але розробники трішечки її спростили. Тобто, оказуаліле. Але нічого. Е, кажуть, що все одно все дуже круто. Е, я копіюю адресу цього твіту е, і вставляю в поле на сайті Competition Agency, який вже вкотре допомагає нам розігрувати ці ключики і подарунки в Твіттері. Е, просто рандомним шляхом сервіс обирає переможця з усіх, хто ретвітив е, конкурсний твіт. Отже, е, цього тижня переможцем стає три, два, один, бум! Артем Денисенко. Денисенко. Не знаю, як правильно, бачимо його ретвіт, бачимо, що він підписаний на PlayUA, адже минулого разу у нас був майже переможець, який ретвітнув і його ретвіт випав, але він не був підписаний на PlayUA. Отака от була халепа. Але цього разу Артем Денисенко, який в Твіттері підписаний як тринадцять Kingslayer тринадцять, ух ти який, отримує ключика We Are The Dwarves. Що ж, Артем, я тебе вітаю, надішлю тобі ключика у приватні повідомлення Твіттеру відразу по закінченні цієї трансляції.
А свіжий розіграш я зараз не розпочну, тому що ключики у нас закінчились, але як тільки вони з'являться, свіжий розіграш в Твіттері буде. Не знаю, можливо, це буде через декілька днів, можливо, наступного тижня, але обов'язково щось буде. Зараз трошечки притихли наші всі видавці і розробники, не, не надають нам так багато ключів, як ми би того хотіли, і ми не можемо розіграти. Проте у нас готується дуже-дуже-дуже багато подарунків для аудиторії у ВКонтакті. Там декілька буквально людей не вистачає до десяти тисяч. І як тільки там набереться десять тисяч, ну і трошечки більше, ми проведемо великий-великий розіграш, де буде багато-багато е, класних подарунків. Тому е, радьте своїм друзям, бабусям, батькам, е, сестрам, братам, щоб всі підписалися на е, PlayUA в ВК і чекайте подаруночків. А на сьогодні у мене все. Ще раз вітаємо Артема Денисенка і па-па-па-па до наступних розіграшів і зустрічей.